З першого січня наступного року шкідливі звички стануть прерогативою лише забезпечених українців. Кабмін пропонує підвищити ставки деяких податків та зборів. Відповідний законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України уже зареєстрували у Верховній Раді. У разі його прийняття парламентарями з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року може подорожчати вартість сигарет, вина та горілки, а також першої реєстрації авто. Найбільше постраждають автовласники та курці, оскільки відсоток подорожчання на ці товари буде найбільшим. До прикладу, з нового року, аби зареєструвати перше авто, потрібно буде сплатити не сто сімдесят гривень, як це було раніше, а вдвічі більше. Найдешевші цигарки подорожчають на дві гривні, найдорожчі – на десять. Пляшка дешевого вина – на п'ятдесят-дев'яносто копійок, дорогі сорти з великим вмістом солоду – на п'ять-сім гривень. Горілка ж зросте в ціні на дві-три гривні. Підтримавши цей законопроект в уряді, скоріше за все відмовляться від іншого, який передбачає збільшення акцизу на пиво вдвічі.
Пропонує підвищити акцизні збори на пиво, алкогольні напої та тютюнові вироби.
Всього, завдяки підвищенню акцизів та зборів, урядовці сподіваються поповнити державний бюджет майже на три мільярди гривень.
Відповідний